Всім привіт! На зв'язку дівчина, яка намагається, і сьогодні третя серія мого реаліті, де я змінюю власне життя. У мене вийшла незапланована пауза, тому що я захворіла і захворіла <laughs> досить сильно, але зараз вже повертаємось до плану. І насправді було важко повертатися до ще не сформованого режиму, бажаного режиму. Зараз побачимо, що я все ж таки змогла за третю серію. Я вже помітила, що йога стала майже невід'ємною частиною моєї рутини. Коли я хворіла, мені справді хотілося займатися йогою. Це було неможливо, але хотілося, бажання було, і цьому я також дуже рада. Після того, як я одужала, то йога і медитації – це були справді дві речі, до яких я повернулася якнайшвидше і першою справою. Тому хочу сказати, що в цьому плані я дуже швидко і дуже добре просуваюся. Як я вже казала, до мене прийшло бажання вивчати себе духовно і взагалі духовну сторону життя. Зараз є дуже сильне бажання глибинно вивчати свою душу, свої бажання, свої думки, свою свідомість. Інші всі предмети я не могла зрозуміти, що це, я не могла їх розгледіти. Єдине, що я зрозуміла з цієї практики, що ось так зараз почувають себе мої думки. Ось в такому стані зараз я в своїй свідомості. Тому медитувати стало цікавіше і цікавіше. Я знайшла український додаток, у мене досить багато вже ще з, не знаю, минулого року, напевно, у мене багато каналів з українськими медитаціями, тому для мене це було взагалі easy і дуже зараз цікаво відкривати для себе нові медитації, відкривати якісь нові сторони життя і своєї особистості. Іноді на медитаціях мені хочеться плакати, іноді хочеться сміятися, і це неймовірний процес, яким я також дуже пишаюся. Щодо цілей з 5 фотосесіями, то нещодавно у мене була зйомка, я не дуже нею на 100% задоволена через погоду, тому що у мене камера недостатньо прям нова і така, що схоплює все світло, яке є, неважливо, яка погода. Мені треба гарне світло, а я переносила цю зйомку через хворобу, через погоду, і я вже така, ну треба її вже зробити. Фотографії вийшли досить милі, але не максимум, на який я спроможна. Але фотосесія була. Я скажу, що я не шукала кожен день дівчат. В цьому плані, як і з пошуком роботи, я дуже лінива, справді дуже лінива, непродуктивна. Це таке нудне заняття для мене, тому що ти сидиш просто в телефоні, нічого цікавого там немає, і ти просто так Ось це, ось це. Це дуже-дуже вимотує, ти така потім така втомлена. Але я розумію, що я повинна це робити, я зроблю це. А з приводу роботи, до речі, то я оновила своє резюме і оновила фотографію, деяку інформацію в ньому, і планую сьогодні надіслати два можливих варіанти. До всього я почала читати про інсайти з книги, яку я зараз читаю, а також один день по правилам з цієї книги можна буде скоро побачити на каналі, тому підписуйтесь, якщо ще не підписані. І я скажу, що я ще й раніше читала, звісно, але якось останнім часом все рідше стала це робити. Зараз я повністю в захопленні від цієї книги. Не знаю, можливо, книга якась класна попалася, або, можливо, я просто повернулася до цього заняття і мені прям подобається. Але було дуже смішно, до речі, коли я захворіла. Було дуже смішно, що я люблю читати вголос. Мені так простіше сприймати інформацію, і я читаю, у мене закладений ніс, я не можу дихати, але читаю. Це прям те, що я знайшла дуже цікаве для себе. Також є певні зміни з моєю ціллю по співпраці. Я думаю, що в цьому пункті я оберу більше про івенти, щоб якось працювати з івентами, тому що, як я дізналася, то в Австрії ти повинен зареєструвати себе як ФОП, і лише тоді можеш спокійно, без страху йти до там австрійських якихось кафе чи там, не знаю, якихось австрійських моделей і знімати. Якщо ж немає ФОПу і мене зловлять, то будуть проблеми. Я цього не знала. В моїй голові <laughs> це все було просто, але я думаю, що я зараз багато проходить івентів з українцями, я думаю, що я більш на цю течію направлю себе, просто щоб розвиватись також в такому порядку, <laughs> не знаю, в цій сфері. Це точно не моє в плані, щоб постійно працювати там з весіллями, наприклад, з днями народження, івентами, але також трошечки підтягнути свої навички в цьому плані буде корисно. А тепер трошки поговоримо про мої почуття. Я скажу, що я помітила, що на вихідних мені дуже важко зібратися. Коли Лукас тут постійно, постійно зранку і до вечора, мені важко, тому що він дуже рано прокидається протягом тижня, і він на вихідних хоче поспати, а я також тоді хочу з ним поспати. <laughs> І мені дуже ось якось важко, коли він тут, тому на вихідних я постійно якось ставлю паузу. На цьому тижні я спробую, я буду намагатися повноцінний тиждень провести всі свої там ритуали.
Але ось такий факт я помітила. Мені важко на вихідних. На вихідних у мене в голові якийсь пункт, що вихідні, то й вихідні. Але насправді ті справи і речі, які я роблю, це не робота. Це не таке, що я зробила, і на вихідних я відпочиваю. Відпочиваю. Це для мене, це моє життя. Тому немає вихідних. Також я насправді якось ненавмисно я зробила більш фокус на медитаціях та йозі. Йозі? Йога, йога, йозі. І це справді, коли я не хочу прокидатись вранці, це справді те, що піднімає мене. Я думаю, що окей, якщо ти зараз поспиш ще на годину довше, то зникне цей вайб ранку, це по-перше. По-друге, я не прокинусь. Якщо я засну, то далі я не прокинусь вже по будильнику, я вже буду спати до останнього. І я все пропущу, в мене не буде часу на йогу, на медитації. І це справді те, що піднімає мене. Цьому я рада. Це, на жаль, не справи, які приносять мені гроші, але це справи, які приносять мені ось тут більше спокою і якоїсь сили. Тому так. Ось такою видалась у нас третя серія реаліті. Ще не пізно розпочати зі мною, тому що не обов'язково розпочинати змінювати своє життя з 1 січня. І це реаліті взагалі має мету вам показати, що не треба чекати завтра, понеділку, 1 січня, початку місяця. Ні. Ваше життя зараз, тут, у ваших руках. І якщо ви хочете його змінити, то починайте саме сьогодні, саме зараз, щоб в новий рік війти вже трошечки оновленими. Зустрінемося вже зовсім скоро. Па-па!